Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого Пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого Пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Франції є такий Шартрський собор. І в цьому Шартрському соборі знаходиться найвідоміший лабіринт у світі. Він зазвичай закритий стільцями, так, тому що він намальований так, на цілому цьому просторі. Але, мабуть, по п'ятницях і особливо під час Великого посту ці стільці прибирають. І тоді цей лабіринт стає повністю видно. Чому саме цей лабіринт зображено там? Що він символізує? Цей лабіринт з його 260-метровими стежками символізує людську подорож, людське життя. В центрі лабіринту нібито було зображення Тесея та Мінотавра з грецької легенди. Це натякає на цю грецьку міфологію, яка має неймовірні, майже такі передвістя, так, уявлення про те, що має статись навіть у християнстві. Тому що ми віримо, що Бог діє впродовж всієї історії. Бог діє завжди. Це те, що ми маємо з вами усвідомити, дорогі брати і сестри. Незалежності, який етап мого життя я проживаю, радісний, а можливо, переживаю якісь випробування, а можливо, переживаю якесь горе, біль або розпач. Бог є завжди і діє завжди. Що це за легенда про цього Тесея та Мінотавра? Так, загально відомо, що монстр Мінотавр становив неймовірну загрозу. І цар вирішив побудувати лабіринт. А автором цього лабіринту був Дедал, той, якого ми знаємо з міфу про Ікара та Дедала. Він був творцем, винахідником, так, непрохідного лабіринту. І саме в цьому лабіринті був ув'язнений Мінотавр. Але цього Мінотавра потрібно було годувати людьми. І тільки Тесей прибув, щоб перемогти Мінотавра.
Але найбільшою проблемою в цій історії було те, що з цього лабіринту не було виходу ні для кого. Простіше кажучи, навіть якби Тесей переміг Мінотавра, він би ніколи звідтам ти не втік. І тут на допомогу приходить Аріадна, дочка царя. В неї виникає ідея прив'язати нитку біля входу до лабіринту і дає йому клубок цієї нитки. Так, каже, розмутай цей клубок ниток, і коли ти переможеш Мінотавра, ти знайдеш вихід з лабіринту. Неймовірна інтуїція, так, яка допомогла Тесею вибратися з цього лабіринту. Дорогі брати і сестри, для нас ця нитка Аріадни – це наша віра. Вона допоможе нам пройти крізь всі лабіринти людського життя. Вона допоможе нам зорієнтуватися в різноманітних цих лабіринтах, які ми можемо проживати на різних етапах нашого життя по-різному. Але саме з допомогою віри ми зможемо подолати будь-який цей лабіринт. І, дорогі брати і сестри, якщо хтось хоче нас позбавити цієї віри, ми не маємо дозволяти цього. Адже все ж таки ми можемо стояти біля ліжка хворої людини і, по-людськи кажучи, так, нам би могло видаватися, що, можливо, шансів цієї людини немає. Але я неодноразово зустрічав, як Бог діє, як Бог має свої плани. Бог дає надію, дає силу. І сьогодні в посланні до євреїв богонатхненний автор говорить про те, що як ця віра давала всім постатям Старого та Нового Завітів силу орієнтуватися в цих лабіринтах людського життя. Віра є гарантією благ, на які ми з вами сподіваємось. Так? В сьогоднішньому Євангелії також ми чуємо дуже серйозне застереження від Ісуса Христа. Ну, дуже серйозне. Це правда. Хто не знав так волі свого Господа і не виконував її, той отримає легке покарання. Так? А хто знав її, той отримає більше покарання. Більше дано, більша відповідальність. І ці слова, дорогі брати і сестри, неможливо викреслити з Євангелія, навіть якщо вони нам не дуже подобаються. Вони там є. Ми не можемо сказати, що Євангеліє, наприклад, не було відоме середньовічній Європі або взагалі Європі, так? Ті, хто свідомо, можливо, або тим людям, які живуть там десь і міняють, обмінюють ці знання про Бога чи цю віру в Бога на комфортніше життя, наражаючи при цьому свою душу на велику небезпеку. Але ще гірше, мені здається, що це є ті особи, які не лише сам не дбає про своє духовне збагачення, але й намагається вирвати поняття Бога в серцях інших осіб. Таких осіб теж є доволі багато. Я думаю, що, можливо, вам відомий такий математик, фізик, а також філософ, теолог Блез Паскаль. Він є автором так званого парі Паскаля. Не знаю, чи ви чули про це, але хто вивчав десь там філософію або теологію, взагалі вивчав трошки якусь інформацію про Блеза Паскаля, то чув про це парі Паскаля. І він говорив так, виражаючи це в певних ймовірностях, так? Він говорив, що раціональне ставлення – це віра в Бога. Так? І говорить, що Бог справді існує, а Блез Паскаль, він говорив, що якщо Бог справді існує, то людина, вірячи в нього, перемагає, адже вона має Бога, тобто Господа світу, і їй не загрожує жодна небезпека. А якщо Бога не існує, то людина нічого не втрачає. Так? Тобто, тим часом, якщо вона відкидає Бога, вона наражає себе на вічне прокляття, якщо робить це свідомо та добровільно. Так? Паскаль говорить про ймовірність та математичні розрахунки, кажучи, що треба вірити, бо людина, яка вірить, якщо Бог існує, отримає все. А якщо Бога не існує, вона нічого не втрачає. Так? Звичайно, ми не можемо з вами зупинятись на парі Паскаля. Цього недостатньо. Церква не відкидає його, але це дуже примітивно базуватись лише на страсі. Віра – це набагато глибше. Духовне життя набагато глибше. Любов до Бога набагато глибше. Ми знаємо, що любов, те, що Бог дав нам, світ, який створив для нас, Він послав свого Сина, те, що Він зробив для нас, вимагає нашої відповіді. Віра вимагає нашої відповіді. Так? Хоча парі Паскаля в певній мірі для якогось, можливо, там людини, яка далека від Бога, може заставити її замислитись. Це правда.
Але лише на базі страху. А Господь кличе мене і тебе до чогось глибшого, шукати пошук, шукати відповіді, так, та досліджувати причини і основи нашого життя. Немає межі досконалості і не можна сказати, що я колись в глибині пізнаю Бога і все. Поки ми живемо тут, ніхто з нас не осягне Його в повноті. Нещодавно ми повернулися з Риму з нашою дорогою молоддю. Так, сьогодні вирішив в честь цього одягнути орнат, який нам давали на месу з папою. І там ми відвідували теж блаженного Карла Акутіса. І невдовзі його мають канонізувати як святого. Недавно я знайомився з його розширеною біографією, так, і там описується така цікава річ, коли він був маленьким хлопчиком зі своєю матір'ю, своєю родиною в цьому Шартрському соборі, з якого я починав свою проповіді, то маленький Карло був неймовірно спритним. І виявилося, що він стояв на початку лабіринту і зумів неймовірно швидко досягнути його центру. Він пройшов весь лабіринт з запаморочливою швидкістю. А потім неймовірна хвиля впевненості, це описує його матір, нахлинула на неї. В цей момент в її серці було чітке розуміння, що мій син проживе недовге життя. Вона не знала, звідки взялася ця думка. Вона каже, що цей досвід, який вона там пережила, ніколи не покидав її. Швидкість, з якою Карло досяг центру цього лабіринту, шокувала його матір. І вона сприйняла це як знак того, що життя Карло в цьому світі буде недовгим. І дійсно, Карло було 15 років, раптом він відчуває слабкість, вони не знають, що з ним відбувається, його везуть до лікарні, виявляється, що це лейкемія, так, і нічого не можна вдіяти. Всі втрачають надію, а Карло дивиться на маму з посмішкою і говорить: «Мамо, я знаю, що не вийду з цієї лікарні живим». Раніше Карло Акутіс говорив: «Наша батьківщина – це безмежність, небеса чекають на нас вічно». І з великим спокоєм, з радістю в серці Карло Акутіс залишив цей світ.
Подивіться, саме нитка віри допомогла йому пройти не лише цей лабіринт там, в Шартрському соборі, в буквальному фізичному сенсі, але й цей лабіринт життя через такі важкі переживання, які він зумів підліток пройти з посмішкою і серцем, наповненим миром і спокоєм. Дорогі брати і сестри, ми не маємо з вами дозволити, щоб в нас забрали віру. Господь говорить до нас: чувайте, чекайте на повернення Господа. Щасливі ті, кого Господь знайде пильним, коли прийде. В Франції зараз відбувається потужне повернення до Бога. Багато молодих людей прагнуть хрещення. Так що священники не знають, що з цим робити. І це прекрасне свідчення того, що Бог діє. Бог діє, так? І я вже говорив теж такий приклад, що Він діє постійно, попри те, що нам здається, що життя приносить нам якусь важкість. Так? Повернемося до реформації. 5 мільйонів людей відходить від віри. І вже невдовзі, там тисяча, мені видається, 580, 1530 роки і 1581 рік, що відбувається в Гваделупі? Об'явлення Богородиці, і 10 мільйонів людей отримують навернення. Ми не знаємо всіх Божих доріг, і слава Богу, тому що, не дай Боже, хотіли би ще вплинути на них. Дорогі брати і сестри, в сучасному світі ми можемо з вами бути цією невеликою отарою, про яку говорить Господь. І це не страшно. Неважливо бути в великому натовпі. Ми маємо триматися цієї нитки, яка дозволяє нам йти крізь наше життя. Цією ниткою є віра. Слід дивитися на те, що відбувалося в різні епохи з людством. Не лише під час якихось революцій, воєн, які постійно перебувають, які постійно супроводжують існування нашого світу. Але подивіться, з якою люттю, теж з якою ненавистю атакують те, що святе, те, що євангельське. Це дивно, я деколи про це роздумую, і мені видається, що якщо я в це не вірю, то це абсурдно боротися з тим, що для мене не існує.
Але, попри це, багато людей це робить. І мені здається, що якщо би ці люди не бачили цієї великої сили в християнстві, вони би не боролися з ним. Тому що так насправді кожна людина бореться лише з тим, що сильне, могутнє. Ми зосереджуємося на серйозному супротивнику, а дрібниці вони і так проходять попри нас. Якщо все християнське атакують з такою люттю, це означає, що ті, хто це робить, бачать цю велику силу. І це також аргумент на наполегливості нашої віри та пильності в нашій вірі. Справа не в тому, дорогі брати і сестри, щоб ми, як маленька отара, почувалися вищими за інших або кращими за інших. Не дай Боже, бо це з нас зробить секту. Але Бог посилає нас в цій невеличкій отарі, щоб привести якомога більше людей до Ісуса. Бо кажуть, що зрештою кожне коліно схилиться перед Ним. І той факт, що ми належимо з вами до цього невеликої частини цього світу, який залишається з Ісусом, не має викликати в нас страх або розпач, або незрозумілість, але має стати для нас лише мотивацією та викликом проголошувати Євангеліє всім і всюди, де це можливо. Нехай в цьому нам допоможе живий Господь. Амінь.